Переговорка.
Олександр, скажи, будь ласка, в Нікополі як зараз виглядає ситуація з телекомом, що відбувається, як ви виживаєте?
Ну, важко сказати, виживаємо чи ні. Скажімо так, починала свою діяльність років, мабуть, десять тому, ну, приблизно. І так склалося теоретично, фізично, що е, мережу будував саме в приватному секторі і вздовж якраз водосховища. В, в багатоквартирну забудову, ну, не зайшов, бо там були всякі нюанси.
Конкуренція.
Конкуренція, О С Б Б з коронами отакими, ну, всяке різне. Короче, да.
Розвивався в приватному секторі.
Потихесенько, ну, сам по собі. Ну, і прийшло двадцять четверте лютого, настала повномасштабка, і почали, ну, хто, хто зміг, той виїхав, а виїхало, ну, на той момент, мабуть, ну, ну, половина, мабуть, міста
Дивись, я заходжу а, в Вікіпедію і написано, що Нікополь населення сто п'ять тисяч на перше січня двадцять другого року, на, на, на вісімнадцяте лютого двадцять другого року тридцять тисяч, а от на дев'ятнадцяте лютого двадцять четвертого року приблизно п'ятдесят тисяч.
було. А зараз вроді тридцять п'ять. Ну, Р В А подавала останні дані, типу тридцять п'ять.
Тобто, умовно кажучи, в місті залишилась третина.
Ну, приблизно.
Як взагалі відбувалася ситуація в двадцять другому році? Наскільки страждали мережі?
Ну, починалося воно все не так страшно, як думалось. Негодяїв зупинило десь кілометрів за п'ятдесят від Нікополя, і якби ми думали, що нас це доля якось омине. Ну, виявилося, що не минуло, десь шостого червня двадцять другого року вони ні з того, ні з сього почали сипати градами, снарядами, ну, всім підряд. Вже потім дрони почались. І так склалося, що магістральна лінія якраз іде вздовж водосховища, і вона страждає найбільше. І, ну, такого не буває, що, ну, щоб тиждень і туди не прилетіло. От не буває вже. За останні два роки кожен день щось таке. От. Або у клієнтів, або в магістралі кожен день відновлюємо.
Тобто вас регулярно обстрілюють наразі?
Постійно.
Наскільки ви знаходитесь далеко від окуп-, окупаційних російських військ?
Ну, десь п'ять-шість кілометрів.
Тобто це напряму через Дніпро.
Напряму. Там десь є місця коротше, ну, конкретно я п'ять-шість кілометрів.
Тобто вони по вас луплять з арти.
Арти і зараз ще страшніше дрони. Бо от арти вихід чуєш, в тебе є там умовно дві секунди, щоб впасти, просто щоб осколками не побило. А дрони це страшніше, бо коли летить над головою, і ти працюєш на вулиці, там десь кабель розтягуєш, щось паяєш, І дерева нема. Якщо є дерево, тобі повезло. За деревом сховався, дрон тебе не побачив і більш-менш спокійно.
Еф пі ві-дрони.
Ну, звісно. Машину на прибережну вже не загониш, тому що її треба десь сховати, опять же під деревом. І там двісті-триста метрів з драбиною, все, всім пішов працювати.
Під час обстрілів які сегменти мережі страждають, яке обладнання страждає?
Ну, здебільшого кабелясами. Ну, опори, муфти буває прострілює, рознос.
Що у вас наразі в місті відбувається з електропостачанням?
Вимикають, як і у всіх. Я нашому голові Р В А казав, говорю, ну, зробіть щось. У Фейсбуці писав, ну, Фейсбук, ви самі розумієте.
Стіна плаче.
Поплакав і пішов. Кажу, ну, ви ж розумієте, всі, вся прибережка, базові станції, Vodafone, Life, Київстар, всі розгепані дронами. Зв'язку немає. Може, там десь на вулицю вийдеш, дев'ятсот мегагерц поймав, ще якось можеш поспілкуватися. В хаті однозначно зв'язку немає. Вимкнули ще електроенергію, це взагалі інформаційний вакуум, ні інтернету, ні зв'язку, нічого. Ну, якось так.
А я правильно тебе розумію, що е, після того, як підірвали ГЕС, у вас стало ме-, м, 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 да, річечка, зменш, да, зменшилась, е, по суті, відстань до орків.
Ну, не водосховище, а річечка. Із заплавами такими. Вона не зменшилась. Вона технічно залишилась так само, просто це заплави, ви їх навіть пішки не пройдете, там загрузнути. А зараз там ще почався активний рост верболозу. Ну, на, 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 на сьогоднішній день вже під три метри. Там просто плотнючий такий ліс.
Я про інше. Тобто, умовно кажучи, до них чотири-п'ять кілометрів, з тої сторони знаходиться окупований Енергодар з передмістями, і вони цілеспрямовано знищують базові станції, щоб туди не добивав український зв'язок.
Да. Кам'янка і... Ну, це одна з точок зору. Інша точка зору, що не тільки я так вважаю, що туди, як на більш-менш спокійну для них локацію, завозять новобранців, просто потренуватися, політати, постріляти. А ми у них живі мішені.
Що у вас в місті, в регіоні з бронюванням працівників? Як є?
Складно, особливо, ну, ми беремо загалом чи конкретно за сферу зв'язку.
Конкретно давай сферу зв'язку, твою компанію.
Я один в компанії, я не заброньований, я ФОП. ФОПи, як у нас законодавство зараз не бронює, наскільки я пам'ятаю.
Тобто, умовно кажучи, якщо завтра якийсь е, громадянин з Т Ц К вирішить, що ти дуже потрібен державі, то авто...
Да. п'ятсот родин залишиться без зв'язку. Через Місяць, максимум два.
Тобто, якщо тебе заберуть, то
Да. Підтримувати мережу немає кому.
мережу буде нема кому. Скажи, будь ласка, за ці останні два роки ви отримували якусь допомогу від держави чи від меценатів, представників галузі?
Десь два роки тому через Мінцифру Ірина Цеслюк допомогла, а надала один Starlink. Він якийсь час просто лежав в мене в коробочці, і я не знав, для чого він мені потрібен. Ну, давали – бери. І, як виявилося, він як знахідка. Тобто перебили магістраль, автоматом перемкнулося на Starlink, поганенький зв'язок, ну хоча б люди якісь там Telegram полістали.
Для невеличкої мережі може працювати як бекап.
Да. Ну, на сто, на сто п'ятдесят клієнтів, як бекап, нічого делать. Так що це... А якщо, ну, мережа вона в мене не суцільна, вона розгалужена так трошечки. Ну, і це, мабуть, трошки правильніше на сьогоднішній день, ніж було б одне єдине ціле ядро. І якби на кожному стояло по Старлінку, ну, це як знахідка.
Яка ще допомога була від держави, від галузі, від меценатів?
Від держави, ну, якщо, ну, я, я не зовсім впевнений, що це саме від держави, тому що я думаю, що це волонтерська все ж таки допомога була. Просто що держава перенаправляла. Ну, і компанія DeepNet дуже виручає, ну, надає кабельну продукцію безкоштовно, не завжди, але коли є можливість.
Вам, да, за можливості.
Да.
Скажи мені, будь ласка, а от в чому у тебе є нагальна потреба, от ітерація один, необхідна на вчора, ітерація два, що повинно лежати на складі на випадок форс-мажорів, якщо, ну, таке станеться, але ти не знаєш коли, що тобі потрібно?
Ну, як я вже сказав, що бажано, щоб по Старлінку на кожному вузлі було. І от з бекапами зараз дуже погано, бо як почнеться, а воно почнеться, відключення електроенергії, то люди дуже сильно страждають.
Це по акумуляторам, по електроенергії.
Акумулятори і Б П, ну, щоб воно було заопсовано капітально. Не так, як то кажуть, там, через безперебойник комп'ютерний, а іменно професійно, щоб воно витримало хоча б там годин вісім, ну, відключення енергії.
А по кабелям яка потреба?
Кабеля постійна потреба. Ну, тобто, ну, мережа в мене не досить велика. Е, одиничка, двойка, четверка – це максимум. Тобто,
А які потреби в тебе а, в кабелі, в яких а, обсягах?
Ну, складно сказати, воно ж місяць на місяць не, не, не приходить.
В середньому, в середньому.
Ну, я так думаю, що кілометра два на місяць точно уходить отак просто на відновлення. Це не, не зважаючи, ну, там люди там приїжджають, там ми щось підключаємо, це окрема опція. Тільки на відновлення, ну, до двох кілометрів в місяць.
А наскільки в тебе у відсотках зменшилась кількість абонентів порівняно з довоєнним періодом?
Ну, відсотків на сорок точно. На шістдесят, відсотків сорок залишилось.
Тобто більша половина абонентів,
Ну, був такий період, от влітку, да, влітку двадцять другого, що я вже думав, що видатки і прибуток вже майже зрівнялися. Ну, як то кажуть, немає худа без добра. І не буду я казати, яка компанія. Просто на мій район три місяці взагалі не заїжджала. Ну, да.
абоненти переключились.
І це дозволило трошки вижити.
Скажи, будь ласка, якщо в таких умовах ніхто не допомагає, держава не допомагає, волонтери, меценати не допомагають, постійно обстрілюють, скільки ти в таких умовах витримаєш і через, через який період ти взагалі можеш зникнути як гравець ринку?
То вже витримую третій рік. Я так думаю, що при нинішніх розмірах обстрілів, то інфраструктура ляже там, за три-чотири місяці приблизно. Ті ж самі наші хлопці, які у нас очі на березі, ми їм теж допомагаємо, чим можемо, теж можуть залишитися без, без зв'язку в якийсь момент. В якийсь момент це може настати дуже швидко, якщо не буде якоїсь допомоги від партнерів, донорів, не знаю.
Тобто збільшується кількість обстрілів, зменшується кількість населення, зменшується кількість грошей, збільшуються видатки на відновлення, ніхто не допомагає і
Відповідно. А ще ж держава ще з податками допоможе, ну, буде класно.
да, наша держава збирається збільшити кількість податків на фоні е, неможливості сплачувати і отримувати, і заробляти гроші в регіонах, де до орків п'ять кілометрів по прямій, які регулярно обстрілюють.
Ну, ну да.
Шикарна допомога. Під цим відео будуть всі посилання. А якщо у вас є бажання почати допомогу провайдерам з прифронтових територій, можете звертатись, допомагати чим можете, зможете і чим у вас є можливість. Завдяки цим людям, стоїкам в надскладних регіонах прифронтових, які регулярно щодня обстрілюються, є можливість у громадян України отримувати доступ до українського сегменту інтернет, до мережі, бути онлайн, військові отримують доступ до зв'язку. І я вважаю, що наша велика ціль – допомогти цим людям, які щодня під регулярними обстрілами рашистів налагоджують зв'язок, відновлюють мережі, і завдяки їм українці, які мешкають на цих територіях, відчувають себе українцями, тому що знаходяться в українському інформаційному сегменті. Дякую тобі, Олександре.
Дякую, Олександр.
Переговорка.